Добрий день, сідайте, будь ласка. Відкривається судове засідання з розгляду кримінального провадження за апеляційною скаргою, яку подано Леншиним на ухвалу Коломийського міськрайонного суду Івано-Франківської області від 14 листопада 2022 року про продовження строку тримання під вартою. Секретар судового засідання доповідає, хто з'явився судове засідання апеляційної інстанції, будь ласка.
Засідання з'явився захисник Козлов, доставлений обвинувачений Леншин. Повідомляю, що здійснюється аудіо-відеофіксування.
Добре, дякую. Оголошується склад суду, розглядається кримінальне провадження в судовому складі суддів Васильєва, Повозла, Грановецького за участю секретаря судового засідання Остапчук, обвинуваченого Леншина та його захисника адвоката Козлова. Суд роз'яснює учасникам судового засідання право відводу складу суду. У захисника немає відводів суду. Захисник Козлов добре нас чує?
Чую вас, честь, відводів немає.
Добре, дякую. І обвинувачений Леншин, відводів складу суду немає у вас? Довіряєте суду розглядати провадження в цьому складі?
По-перше, я не обвинувачений, я жива людина з власним іменем Іван. Це я вже неодноразово заявляв і ще раз кажу вам, що я не фізична особа.
Запитання зрозуміле, чи є відводи складу суду у вас? Довіряєте суду розглядати провадження в цьому складі?
Я не довіряю вам.
Не довіряєте?
Ні.
Чому?
Ну, тому що ви належним чином не можете переконати мене, що ви є це ви. Це раз. По-друге.
Ви всій колегії не довіряєте, всім суддям? Чи комусь конкретно?
Ну, я з вами неодноразово вже, мабуть, зустрічався, неодноразово. І я вам казав, і ще раз кажу, і ще раз кажу, ви мене не чуєте. А як я можу вам довіряти? Як?
Не довіряєте тому, що вважаєте, що суд вас не чує.
Якщо...
Ще які підстави для відводу складу суду у вас?
Я не довіряю суду, тому що я не переконався у ваших уповноваженнях. Це раз. Та не отримавши відповіді, чи маєте ви право судити живу людину. Ви можете мені відповісти?
Все у вас більше мотивів ніяких немає щодо відводу складу суду.
Ну, вам достатньо цього? Вам цього достатньо?
Все сказали, що хотіли. Суд виходить до нарадчої кімнати для вирішення питання про відвід складу суду. Оголошується розглядана частина ухвали України 6 грудня 2022 року міста Івано-Франківської області статтями 75 76 КПК України колегія суддів постановили відмовити задоволення заяви обвинуваченого Леншина про відвід суддів Васильєва, Павла, Грановецького. Ухвала набирає законну силу з моменту проголошення та оскарження в касаційному порядку не підлягає. Повний текст ухвали суду оголошено 6.12.22, 14 годині. Сідайте, будь ласка, продовжується розгляд провадження.
У мене є заява.
Ще запитання до обвинуваченого Леншина. Леншин, пам'ятку про свої права та обов'язки отримали? Зрозумілі права та обов'язки?
Я людина з правами, я знаю свої права.
Добре.
Можемо розпочинати розгляд провадження.
У мене є заява.
Слухаємо вашу заяву, про що вона?
Значить, для протоколу. Я не є фізичним.
Протокол не ведеться судового засідання. Ми вам вже неодноразово про це говорили.
Добре, якщо я це наголосив, то я думаю, це не перешкоджає вашій діяльності.
Ми для того, щоб ви знали свої права і процедуру, яка ведеться. Ви ж говорите, що ви знаєте?
Якщо я кажу для протокола, то це не для того, щоб ви зрозуміли.
Для чого?
Да? Я кажу для протоколу, щоб це зафіксувало аудіозапись.
Будь ласка, ми слухаємо вас уважно. Що ви хочете сказати?
Розумієте, да? Спасибо. Значить, я не є фізична особа, я не є ваш раб, я мужчина з власним іменем Іван. Тут немає суду як системи правосуддя. Тут немає суду як установи, тут немає суду як колегії суду. Тому живий мужчина Іван заперечує вашу юрисдикцію і забороняє застосовувати до нього обман, фікції та презумпції. Мужчина Іван умовно бере участь в ілюзорному так званому правосудді під загрозою репресій, і що ця участь мужчини Івана та відповіді мужчини Івана на запитання не можуть бути визначеними свідченням про визначення юрисдикції суду. Керуючись Конвенцією про захист прав людини та основних свобод та загальною декларацією прав людини статті 6, кожна людина, де б вона не знаходилась, має право на визнання її правосуб'єктності. Враховуючи вище наведене, проголошуючи свою свобідну волю та керуючись своєю владою безпосередньо, беручи до уваги статтю 8 Статуту ООН з метою недопущення дискримінації та порушення прав і свобод людини. Заявляю, перше, визнати правосуб'єктність людини з правами живого мужчини Івана Олександровича Леншина. Друге, звільнити з-під варти людину з правами живого мужчини Івана Олександровича Леншина негайно із зала суду. Не виконуючи волю живого мужчини Івана, ви особисто акцентуєте оферту за завдану шкоду у сумі 100 тисяч унцій чистого срібла 999 проби. Акцент настає у момент оголошення в так званому ілюзорному засіданні сьогодні, 6 грудня 2022 року. Згідно з комерційним кодексом, живий мужчина Іван несе вас до боржників. За законом під заголовком 18 глави 77. Прибуткове виконання будь-хто, хто намагається повернути вас у рабство, засуджений до 10 років, позбавлений волі. Про що буде подано позов людини в Міжнародний суд ООН та Міжнародний кримінальний суд. Це свята воля і вибір людини з правами живого мужчини. Да буде так. Заява написана на двох аркушах, двох однакових примірниках, один з яких залишається людині, а один вручається так званому головуючому судді ілюзорної справи 346/28 44/22. Під час засідання 06 грудня 2022 року. Година 12 година. Прошу долучити це до матеріалів справи.
Добре, дякую. Судове засідання апеляційної інстанції у нас не з'явився прокурор. Разом з тим прокурором надіслано відповідне повідомлення, в якому він просить розглянути провадження за його відсутності. Тому суд з'ясує питання щодо можливості проведення розгляду апеляційної скарги за відсутності прокурора. Яка думка з цього приводу захисника адвоката Козлова? Не заперечуєте проти продовження розгляду провадження за відсутності прокурора?
Будь ласка, я не дописав. Я звиняюсь.
Я зараз до захисника звертаюся. Захисник Козлов, не заперечуєте проти розгляду провадження за відсутності прокурора?
Так, ваша.
Передайте назад мені, я дату забув писати.
Я не зрозумів, з якої причини прокурор відсутній, ваша.
Не зрозумів, що вам не зрозуміло, захисник?
Я не почув, з якої причини відсутній прокурор.
З тієї, що він просив розглянути провадження за його відсутності. Він не вказував причину, просто це його бажання, щоб суд проводив розгляд за його відсутності. Він не вважає за необхідне, мабуть, бути присутнім під час розгляду цього провадження. Яка ваша думка з цього приводу?
На розсуд суду, ваша.
Добре. Обвинувачений, щодо цієї заяви, ви хочете...
Дописати число, я забув дописати число. Вписати там, де розпис.
Будь ласка. Правник нехай допише число. Що? Доповідається зміст. А, ми ще прокурора не вирішили, да? Ще це. Видно, замикаємося. Добре. Леншин, яка ваша думка з приводу неявки судового засідання прокурора і наявності його клопотання про розгляд провадження за його відсутності? Потрібен прокурор чи ні? Чи можна продовжувати?
Если чесно, то цей так званий прокурор, ну, це, ну, аферіст, можна так його назвати. Мені він, ну, тут не потрібен.
Зрозуміло.
Суд, порадившись на місці, вважає за можливе продовжити розгляд апеляційної скарги за відсутності прокурора. Доповідається зміст оскарженого судом рішення та доводи апеляційної скарги. Сідайте, будь ласка, я вирішив.
Я постою, дякую, я вже насидівся.
Ухвалою Коломийського міськрайонного суду Івано-Франківської області від 14 листопада 2022 року Леншину продовжено запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів до 12 січня 2023 року. Не погоджуючись з вказаною ухвалою суду, Леншин подав апеляційну скаргу, в якій просить скасувати ухвалу та звільнити його з-під варти в залі суду. Рішення суду вважає незаконним та необґрунтованим. Обґрунтування своїх вимог посилається на те, що в матеріалах провадження відсутні фактичні докази, які свідчать про доведеність обвинувачення, а також відсутність будь-яких даних про наявність ризиків, визначених частиною 1 статті 177 КПК України з врахуванням особливості кримінального провадження. Будь ласка, підтримуєте вимоги апеляційної скарги, Леншин?
Ну, естественно. Я ж писав цю апеляційну скаргу, звісно, підтримую.
Зрозуміло. Доповнення якісь, ви вже заяву свою зробили, вона стосується також і вимог апеляційної скарги.
Доповнення є.
Якщо додатково щось бажаєте ще пояснити, будь ласка, слухаємо вас.
Бажаю. Да. Ну, по-перше, я вже неодноразово з вами зустрічаюсь і неодноразово вам казав, що я людина, яка не скоювала ніякі злочини, які мене обвинувачує там так званий прокурор. Я законопослушний був гражданин. Мене закрили тут. Іде війна. Мої рідні, близькі під загрозою. Вмісто того, щоб я допомагав своїм рідним, близьким захищати їх та свої землі, батьків, та й також державу нашу, я сидю в тюрмі. Третій рік я сиджу в тюрмі.
Зрозуміло. В апеляційній скарзі я бачу, що ви звертаєте увагу на те, що ви позитивно характеризуєтеся за місцем проживання, маєте постійне місце проживання до часу затримання і також міцні соціальні зв'язки та двох неповнолітніх дітей і дружину, які перебувають на вашому вихованні. Ще щось додатково, окрім цих доводів, бажаєте пояснити?
Я працював офіційно. Затримали мене на роботі, зняли з автомобіля, на якому я робив офіційно.
Але ж зараз триває провадження в суді першої інстанції, яким фактично розглядається обвинувальний акт, який подано до суду.
Ну так обвинувальний акт, ну нема ні доказів, нічого. Я вже третій рік тут.
Зрозуміло.
Якщо ви можете дослідити ці докази.
Ну, суд розглядає цю справу, досліджуються докази.
Та нічого не досліджується, от уже третій рік нічого не досліджують.
Зрозуміло.
Один диск продивилися, який прокурор пожимає плечами, він не знає, що на тому диску. Я кажу, цей диск мене якось виправдовує чи навпаки. Він не знає, каже, мені дав це слідуватель, я не знаю.
Добре. Слухаємо захисника. Захисник підтримує вимоги апеляційної скарги?
Питання до захисника.
Чи підтримуєте вимоги апеляційної скарги?
Ваша честь, підтримую, так, однозначно підтримую. Позиція захисту була висловлена в суді першої інстанції щодо ухвали від 14 листопада 2022 року. Крім того, прошу зауважити суд, що з урахуванням тої обстановки, яка зараз в країні, то провадження це, на мій погляд, буде тривати досить довго і з технічних причин, і з об'єктивних причин, які склалися. Цей весь час мій підзахисний перебуває під вартою вже третій рік, як він говорить, і з таким успіхом ще може перебувати довго, оскільки з відповідних причин провадження буде затягуватися. Ваша честь, я би просив врахувати все ж таки всі обставини, які зараз склалися у нас в країні, ті обставини, що він дійсно має неповнолітніх дітей і дружину, які перебувають зараз на територіях близьких до лінії фронту і так далі. І врахувати те, що він, перебуваючи зараз на свободі і коло сім'ї, коло дітей, коло дружини, міг би більше принести пользи, від нього було би, ну і знаходячись відповідно під наглядом, зокрема на домашньому арешті хоча б, але в жодному випадку не під вартою, будучи обмеженим повністю. А тому, ваша честь, виходячи з тих причин, так. Ну і прокурором, відповідно, коли вирішувалося останній раз питання про продовження строків, то прокурором причини були названі, верніше, ризики, передбачені цьому, були названі формально.
Не обґрунтовано.
Доказова база там по самому кримінальному провадженню є, ну, чесно кажучи, ніякої. Тобто у нас презумпцію невинуватості, в принципі, ще ніхто не скасовував. А тому я згідний з підставами з обґрунтуванням апеляційної скарги, яку подав мій підзахисний, і просив би суд її задовольнити. Дякую, ваша честь.
Добре, дякую.
Суд звертає увагу також учасників судового розгляду, що провадження здійснюється на підставі контрольного провадження, тобто за наявності копії клопотання про продовження строку дії запобіжного заходу, копію клопотання про скасування або зміну запобіжного заходу від обвинуваченого і також безпосередньо копії рішення суду першої інстанції. Інших будь-яких даних про те, яким чином здійснюється зараз кримінальне провадження, які досліджені докази і який стан зараз цього кримінального провадження на даний час у суду апеляційної інстанції відсутні. Це зрозуміло. Якщо треба додатково щось дослідити, доповнення, клопотання, якісь додаткові пояснення немає. Переходимо.
Та я міг би доповнити, прокурор ссилається на 177 статтю, на ризики. Які ризики? Необґрунтовані ризики? Давайте дослідимо ці ризики. Які ризики є? Ну, ми можемо ж дослідити ці ризики. Якщо вони є, то вони є.
Ви вважаєте, що цих ризиків немає?
Немає, естественно.
Зрозуміло. Ще додатково щось бажаєте пояснити? Переходимо до дебатів. Слово в дебатах надається обвинуваченому. Будь ласка.
Ну що, я наполягаю, щоб мене звільнили з залу суду, либо під особисті зобов'язання, либо, я не знаю, щоб я з'явився до комісаріату, я вже готовий йти воювати, захищати, щось робити, ну не сидіти в тюрмі. Ну, у мене жінка в Одесі, де зараз нема ні зв'язку, ні води, ні світла. Якщо, як ви кажете, ви довіряєте, якщо я вже з вами неодноразово зустрічаюсь, ви кажете, що я, ну, що є ризики, що ви слухаєте тільки прокурора. Ви не досліджуєте нічого, ви нічого не робите. Як я можу вам довіряти?
Все сказали.
Да, у мене все.
Слово в дебатах надається захиснику адвокату Козлову. Будь ласка.
Ваша честь, ну, <clears throat> захист свою позицію вже висловив. Ну, а так, оскільки у нас навіть прокурор на сьогоднішнє засідання не з'явився, тобто я вважаю, що, ну, прокурорам, скажімо так, все рівно, як там відбувається і що відбувається в цьому процесі. Захист свою позицію висловив. І ще раз прошу, ваша честь, якщо коротенько, то просив би вашу честь зважити на ситуацію об'єктивну, яка зараз склалася в країні, і ту користь, яку міг би приносити мій підзахисний в умовах неповної або хоча б обмеженої, вірніше, не ізоляції від суспільства, тобто перебувають поряд з сім'єю, приносячи користь. Дякую, ваша честь. Це все.
Дякую. Чи бажають сторони скористатися правом репліки? Додатково ще в дебатах доповнення?
Ні, у мене я все сказав.
Немає ніяких. Суд виходить на нарадчу кімнату. Грудня 22 року місто Івано-Франківськ, керуючись статтями 331, 37, 6, 404, 405, 407, 417, 419, 422 зі значком 1 КПК України колегія суддів постановила апеляційну скаргу обвинуваченого Левчина залишити без задоволення, ухвалу Коломийського міського районного суду Івано-Франківської області від 14 листопада 2022 року в частині продовження строку тримання під вартою обвинуваченому Леншину Івану Олександровичу залишити без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення та скарга в касаційному порядку не підлягає. Повний текст ухвали суду буде проголошено в приміщенні Івано-Франківського апеляційного суду о 13 годині 30 хвилин 8 грудня 2022 року. Без змін залишено рішення суду першої інстанції.
У мене є ще заява.
Судове засідання здається.
Що це було?